Друзі, всім привіт! З вами Ярослав Жданович і наш канал Massage Club Academy. Сьогодні ми знімаємо дуже цікавий випуск, який ми би хотіли присвятити масажу спини і шиї в положенні сидячи. Класне відео, яке буде актуально для всіх людей, які, в принципі, не мають масажної кушетки, не мають місця для того, щоб зробити спеціалізований масаж, але все ж таки хочуть зробити масаж. Покажу спеціальний алгоритм і техніку виконання масажу в положенні сидячи. Для виконання цього масажу вам буде потрібен просто звичайний стіл, стілець і валік, який ви підкладаєте під голову клієнта. Якщо у вас валіку немає, ви просто можете скрутити в два рази рушник і підкласти його отак під голову. І звертаю увагу, що в такому анатомічному положенні повинен у вас перебувати клієнт. Спиночка рівна і опора рук та вашої голови знаходиться саме на валік, і ви можете спокійно обійти стіл справа і зліва і виконати масажні рухи, масажні прийоми на область шиї і на область трапеції. Тому, я думаю, цього вам буде достатньо. Цю техніку виконання я рекомендую всім людям, які мають проблеми з тиском. А саме коли ми говоримо за показники 140 на 100. Я би рекомендував вам проводити масаж саме по такій техніці виконання, коли ми робимо дренаж від голови до нижчих лімфатичних вузлів. А перед тим, як перейти до основної частини та виконання масажу, я нагадую всім нашим підписникам, що треба підписатися, поставити лайк, поставити дзвіночок для того, щоб ви не пропустили наступні випуски нашої академії і наші класні навчальні уроки, які у нас виходять кожен тиждень на нашому каналі. Для виконання цього масажу я не використовую ніяких масел, ніяких масажних кремів. В принципі, ви можете спробувати використати щось, що у вас, в принципі, вдома є. До слова, ви можете використати оливкову олію, якщо, в принципі, у вас немає якихось спеціалізованих масел, там, виноградної кісточки чи якихось спеціалізованих кремів, які використовують професійні майстри для виконання масажу. Але я покажу вообще, що у вас просто нічого немає. Ви навіть можна не вдома, десь ви на відпочинку, от в такому положенні ви можете зробити масаж без нічого. Вам просто достатньо вимити руки і почати проводити процедуру. Масаж починається з технік поглажувань, які ми робимо від голови донизу. Ми робимо все з дренуючим ефектом. Від вище лежачих лімфатичних вузлів до нижче лежачих лімфатичних вузлів.
Прогладили обережненько, ще раз кажу, я працюю без олії, без крему. Мені достатньо те, що у людини є на шкірі, в принципі, шкірно-жирової мантії, яка присутня на тілі людини. Після наших технік поглажування я переходжу до технік розминання. Так як розтирання робити по незмащеній шкірі я не рекомендую. В принципі, ви можете додати техніки розтирання, такі легенькі, порозтирати. Я покажу на верхній відділ нашого хребта, це основно шийний та верхньогрудний відділ хребта. Можна порозтирати шию, порозтирати хорошо трапецевидні м'язи, можна легенько порозтирати м'язи шиї і переходити безпосередньо на техніки розминання. Що нам треба зробити? Перше, те, що ми повинні зробити, це техніки розминання на кріплення м'язів. У нас є затилочний бугор. Тут у нас кріпляться всі м'язи. От тут до сосцевидного відростку черепа ми допрацьовуємо дві сторони, права і ліва. Я буду показувати в основному на одну сторону, а ви будете з переходом робити на іншу сторону. Відпрацювали праву сторону, відпрацювали ліву сторону. Кріплення ми зробили. Да? По 5-7 проходів кожна техніка повторюється для того, щоб ви могли якісно пропрацювати. Пальчиками ми пропрацьовуємо м'язи шиї від першого до сьомого шийного хребця з поворотом направо і відпрацьовуємо трапецевидну зону. Там цілий каскад м'язів, там у вас ремінні м'язи шиї, там у вас трапецевидний м'яз, м'яз піднімаючий лопатку. Не забувайте, що вони входять в троєчку самих таких спазмованих м'язів, якими масажист повинен працювати. Вам не боляче? Все хорошо там?
Хорошо.
Клас. Можна використовувати подушечку великого пальчика, пропрацьовувати, от хорошо, пропрацьовувати м'язи трапецевидної зони, заходити от прямо. Доходимо до гребня лопатку, до кріплення верхньої долі трапецевидного м'язу. Я показую тільки цей масаж, в основному робиться тільки на верхньогрудний відділ і шийний відділ. Ну, трошечки ми зачіпимо сюди. Зробили, я показав на праву сторону, ви зробите і на ліву. Я показую тільки на одну сторону. Ще раз, одна техніка зроблена, перейшли, повторили, щоб я просто не дублював на дві сторони. Друзі, важливий момент. Ми знімаємо уроки в тезисному форматі. Якщо ви хочете придбати професійне і якісне навчання, ми відзняли і підготували для вас вже 8 курсів онлайн, після проходження яких ви можете здати іспит і отримати сертифікацію на українській і на англійській мові. Тому дуже вам рекомендую, доступ у вас буде 24/7 в будь-якій точці планети. Ви можете навчатися і підтримувати нашу академію і здобувати якісні класні знання.
Потім ми хорошо загрівочок підняли, от, м'язи шиї якісно, хорошо відпрацювали. Спочатку відпрацювали якісно м'язи шиї. Звертаю вашу увагу на рахунок олії. Багато пишуть, що і багато масажистів все одно використовують олію, але хочу звернути вашу увагу, що шкірно-жирова мантія, яка покриває тіло людини, вона має жирну основу і жирну природу. Це той же жир, який у нас, ну, це наше шкірне сало, яке, в принципі, виконує нам функцію змащення, да, нашої шкіри. От ми хорошо зайшли, відпрацювали трапецевидну зону до гребня лопатки. От. Все виконується в повільному такому глибокому темпі. Знову через шию. І можна захопити, зробити на сторону, яка ближче до вас. Ну, ви це зробите з переходом, перейдете на іншу сторону і спокійно собі от зробите. От такий масаж ви можете, в принципі, я ж кажу, виїжджаєте ви на Київське море, поїхали, десь на морі, відпочиваєте в Одесі, ви можете отак посадити клієнта і спокійно собі відпрацювати масаж. Кожну техніку по 5-7 разів повторити, 15 хвилин зробити, і у людей по-іншому відкриються очі, покращиться зір, вони будуть краще себе відчувати, покращиться оксигенація голови, вони краще будуть думати, мислити. І настрій підніметься, тому що кров хорошо буде поступати до голови, буде хороший отток у вас. Ну і, в принципі, ви можете зробити таку якісну роботу. Шию ми закінчили, 5-7 проходів, допрацювали основою долоні, можна допрацювати трапецевидну зону, верх трапеції, отак хорошо порозминати. Зробили. І 5-7 проходів основою долоні відпрацювали на праву і ліву сторону. І я вам показую просто техніки, як ми можемо пропрацювати. І локоточком я от стану так зручненько, щоб мені... Вам не боляче, хорошо? Локоточком відпрацювати, контролюємо пальчиком, от, щоб ви будете відчувати, як похрустують сухожилля, як ви працюєте з фасцією. От хорошо, легенечко, в повільному темпі, локоть не зловживаємо. От так от хорошо зробити. Все через поглажування, все дві сторони зробили на праву 5-7 разів і на ліву. Я показую тільки на одну сторону, що ви продублюєте на іншу і зробите. Можна трошечки локоточком пром'яти, от легенечко, отак от зайти і в повільному такому середньому темпі, хорошо по м'язах пройшлися і якісно відпрацювали. Не треба, щоб боліло, щоб це було болезненно з цього масажу. Ви контролюєте, завжди спілкуйтеся з людьми, тому що це масаж такий для того, щоб ви могли в екстреному порядку зробити приємно і зробити такий лікувальний гарний ефект для вашого клієнта, для вашої людини. Потім такі можемо зробити прихвати, як відірвати трошки, да, м'яз Відірвали і в сторону, відірвали і в сторону. Такі от хороші такі от прожимання м'язу, таке враження, що ви з нього викручуєте все зайве. Отак хорошо трапециевидну зону. Раз, прожали і в сторони трошки. Все хорошо там? Все прогладили і перейшли трошечки людині по кріпленнях, по паравертебральній зоні, пройшлися до грудного відділу, простимулювали кріплення, апарат Гольджі, нагадую, сухожилля, дали трошечки трофіку. Можна зробити основою долоні, повідділяти. Отак от хорошо, такі прожимання зробити. На праву і на ліву сторону. По 5-7 проходів вам отак з голову. І в кінці, щоб людина трошки, трошки збодрилась, зробили техніку вібрації, постігали трошки. Отут акцент завжди рекомендую, що в масажі, що в ударних техніках, от, область сьомого шийного хребця. Тому що там така дуже важлива зона, яку вам треба пропрацьовувати. Що в масажі, що в ударній техніці. От такий простий масаж ви можете виконувати, ну, хоч кожен день, ну, хоча б 24 години між масажами у вас був проміжок. Ваші клієнти будуть задоволені, ваші родичі, друзі, кохана людина, я думаю, оцінить цей масаж сповна, і ви зробите саме головне – це здоровий, класний подарунок, приділите трошки часу і зробите якісну роботу, щоб ваша близька до вас людина була здоровою, щасливою і не мала проблем з головними болями, високим артеріальним тиском. Взагалі, масаж, якщо ви відкриєте, він, ну, перепрограмовує ваш організм. Ви даєте, основне, ви даєте людині ресурс для самовідновлення, щоб людина могла самовідновити своє здоров'я, взяти ресурс сама у себе, да, тому що ви знаєте, що у нас ресурсів органів і систем на 200 років. Ну, чомусь 200 років люди не живуть. Тому масаж дає можливість самовідновити, самопрошити організм на правильну роботу, щоб ви трошки відвикли від ваших смартфонів, коли ви так сидите, і я казав це в кожному відео, що це проблема оцих синдромів витягнутого підборіддя, да, це пережаті, неправильне функціонування м'язів, коли одні м'язи виконують роботу інших. От цим масажем, в такому, скажімо так, це екстрена допомога, яку ви можете зробити людині. Всім вдячний за те, що ви додивилися це відео до кінця. І той, хто ще не підписаний на наш канал, обов'язково підписуємося, ставимо вподобайку, ставимо дзвіночок, щоб не пропустити нові свіжі випуски нашого каналу. З вами був Ярослав Жданович, місто Київ, Україна. До зустрічі в нових випусках нашої академії.